Міжнародна місія Слова Боже, ми вас вітаємо.
Миру Божого всім.
Ми хочемо сьогодні поділитися нашими откровеннями по тому, по, по відео, яке ми побачили на каналі докторів теології Салтаненко.
Так.
Інформація дуже цікава про історію людства, про історію планети Земля,
Яка описана у Біблії.
де ж, де ж є правда, а де є брехня. І е, ви знаєте, послухавши їх, ми зрозуміли, що дійсно правда описана саме у Слові Божому в Біблії. Там вказано все на ті події, які відбувалися від початку створення Землі, всі катастрофи, про які, які були на планеті Земля, включаючи і всім відому катастрофу, наймасштабнішу, це потоп всесвітній.
Потоп.
Е, і, а також є описані такі страшні події, які були, відбувалися у Содомі і Гоморі,
Так.
падіння астероїда.
І саме цікаве, що вчені зараз доводять достовірність Біблії.
Вони намагаються просунути теорію еволюції, а тим самим, під, але своїми діями вони якраз підтверджують <laughs> правдивість Слова Божого, Біблії, тих, тих подій, що описані саме в Слові Божому.
І держують Бі... Слово Божого, так. І саме цікаве, що тільки Біблія – це історія, це книга очевидців тих подій, це дійсно Слово Боже. Бо якщо ми не будемо вникати в Слово Боже, ми не будемо знати нашого минулого, а у того, хто не знає минулого, немає майбутнього.
Так.
Тому що тільки Слово Боже знає, що є, що було, що є і що буде.
І саме те, що буде, якраз і записано в Слові Божому також.
Так, і ми бачимо на власні очі, що зараз відбувається все те, чому учив Христос своїх учнів.
Про що він попереджав, що буде.
Так, що будуть війни, землетруси, що будуть великі біди на землі і страх. І тому все це відбувається, на, і ми бачимо це на власні очі, що війн становиться все більше, і бід все більше, і горя все більше. І ми бачимо, що все воно відбувається так, як він казав. І все буде саме так, як сказав Бог. Віримо ми в це чи ні, хочемо ми цього чи ні, але буде саме так, як сказав Бог. І тому варто прилучитись до вивчення Слова Божого. Підпишіться на канали Салтаненко, підпишіться на нас, і ми, ви будете знати більше.
Дякуємо вам за перегляди і хай Господь береже вас.
Амінь.
Пізнавайте справжню історію через Слово Боже.
Так, амінь.